Доброго дня, друзі! шістнадцяте вересня. Ніби звичайний такий собі день, ніяке не свято, але для мене він певною мірою особливий. Е, рівно рік тому, шістнадцятого вересня, в цей день, я вирішив, що не вживатиму алкоголю десь з місяця. Ну, як би. <laughs> Проблем у мене не було серйозних з алкоголем, все нормально. Але, ну, з певних причин вирішив не вживати з місяць. Ну, зразу двадцять один день, потім місяць, потім два, ну і оце вже ось пройшов рік. Ну, прив'яжу до теми виноградарства Велесом своїм, гібридною формою Велес. Як приклад того, що все можливо. Велес же ж виноград, який часто критикують, що його ніяк виростити, він тріщить, з ним постійні проблеми. Друзі, все можливо в нашому житті. Головне бажання і зусилля. І все вийде. Чого вам і бажаю. Ну, характеристики Велеса я вже вам пізніше колись покажу. Трошечки згодом. Гляньте, який гарний ркацитель в мене. М-м. І цей винний ряд дуже дивне рішення для людини, яка вирішила не вживати алкоголь. Але, <laughs> може, колись подивимося. Так, всього доброго.